Зима і квіти. Опа. Десь в прошлий раз я тут був, знайшов саркасцифи. Або не знаю, чи будуть вони, чи не будуть. Тому що випав сніг, то може й не бути їх. Похолодало. Це гриб порхавка. Він висохший і такий пускає димок. Він, якщо порізатися, то загоює рану. Так, так, так. То саркасцифи були десь чуть дальше. Опа. Зараз, зараз ми їх знайдемо. Якщо вони виросли там. Я оставив був, щоб, щоб вони росли, бо були дуже маленькі. А чи може хтось їх уже й по, позбирав, не знаю. Бо є багато любителів піти позбирати перші весняні грибочки. От це ми прийшли на це місце, де були ці перші саркосцифи. Є, є. Або дуже вони маленькі. Маленькі. Не виросли. Більше щось не бачу. То, навірно, що холоди, та зато їх і немає. Треба тепла, тепла. І тоді піде, піде все. А це такий трутовик на вільсі. Гарний. Заглядає.
О, дика курка полетіла. Чудо, що не, не побачив дружок її. А то би він уже її ганяв. Ну, диких курей багато у нас. А ще як побачиш такий маленький виводок, як вони не можуть злетіти, то біжу, біжать, а потім взлітають. Ну, бояться. А тут такий на ліщині. Не знаю, що за такий гриб. Ну, гарно так виглядає, або то таке. Опа. Прикольний такий. Тут подивлюся. Во, калюжниця розцвіла теж. Гарно квіт. Що, дружок, знайшов курку? Дружок. Дружок, де ти є? Ану, знайшов дику курку чи ні? Шукай курку, шукай.